Хей, гай, друзі, Malarr, і сьогодні зі мною.
Олег.
Ой, ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт, як ви бачите, і це карта Майнкрафт, яку скачав Олег. Ну не я же, ні. Так. Ну, скажіть, Олег. Та, хо... Тут, дивися, ти можеш, ти можеш перекласти, що він говорить тут?
Ні, я не можу. Нема під рукою перекладача.
Таке ж саме.
Давай. Який є режим? Давайте вот.
Ні, давай, давай себе перший. Цей. Чекай, давай.
А, давай.
Окей, давай цей.
А, давай, я Стіва.
Чекай, давай, я хочу вибрати, я хочу вибрати Стіва, я хочу... Стів. I am Steve. Все, я вибрав Стіва, а ти кого вибрав?
Тоже Стіва.
Здорово, Стів! Стоп, що? Ю.
<laughs>
А, ти мій ворог! А, ні, ти не мій ворог.
Я тобі.
А, то треба, то- так, я...
Ого, готово.
Все, і треба добувати. Так, мені треба зараз добути. Так, я можна... Я чекай, виберу чи ми... Так, тут зомбі, тут зомбі!
Треба йти.
Там їх вбивати.
Ого, вони тут красиві стали.
Єма, вони тут краси... красиві стали, йоканий бабай. Пал... Палка, палка.
Ця чи хто? Не, не рухай вівцю. А, в принципі, можна, ніхто не.
Ти, чекай, за тобою, за тобою маленька фігня пі- побігла. Е?
У, тут желізо маленької фігні випало, знаєш?
Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, думаш, думаш. Може я собі візьму залі... в, в опор мій?
Ні-ні-ні-ні. Окей, давай.
Так.
А. Вони на нашій базі тут поставили собі.
Ай, на мене... Ці на мене по... Ці на мене полетіло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ні. No!
О, золоте яблучко. О, ні! Ай, блін, кріпер зірвався.
Золоте яблучко. Жру, жру. Ням-ням-ням. Ні, ай!
Порох.
Ляха, як вони дамажать вони? Ти би знав? Так.
Порох, порох, де, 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 все. Ого, тут що таке красиве стало.
Ага, і не говори. Я не буду говорити.
І навіть цікаво грати вже.
Так, що ви можете крафтити? Я ще... Скільки треба треба для меча? Мені ці... Мені, мені, мені ще два желіза не хватає.
Е... Мені те ж саме.
Чекай, ва- давай ще зробимо щось імбове.
О, тут портал, реальний світ.
Так, де, а де ще щось є і... Чекай, що тут треба крафтити?
Портал знайшов.
Звідки?
Портал.
О, ти пропустив той е, сундучок.
Скільки тут добра? Скільки тут добра в мене зараз просто?
Дай мені, поділися, поділися.
<laughs> Чекай секунду, що ми скраф... Чекай, що ми скрафтити?
Покажи, що тут. Що тут у тебе таке? Ну, ну дай хоч чуть-чуть мені.
Е, давай тобі зараз дам чуть-чуть. Давай. Давай тобі дам три заліза.
І то чуть-чуть? Ніфіга багато.
Ще, так ще одне. І ще одне золото. Ой, я тобі не дав три желіза.
І більше мені желізо не дропнулося.
Чекай, я тобі дав чотири.
А відійди, коли мені дропнеш, добре?
Добре, бери. Що я тобі дав? Давай, я іде.
Що мені скрафтити такого можна?
Давай знаєш, що скрафчу? Давай.
Мені треба...
Я сьогодні хочу дудку скрафтити.
Мені палу там...
Я тобі дудку скрафтив. Я Malarr з майбутнього і не весь дудку в житті. Це безкорисна фігня.
Там палу... Ну... Нічка вже пішла. Треба жити.
Що за дудка у мене?
Ну, поки що легко.
Я дудку.
Я допоки шукати.
Десь яка у мене дудка є.
Ба.
Кріпер! Заряджений кріпер! На! Я от...
Кріпери так.
Заряд... Ай! Тут заряджений кріпер у мене був, єма.
Йо. Та боже, всі, все на мене тупо накинуло, що
Та було щит, кра... Ні! У мене залагало все.
та акуратно трохи.
Ви мене, напевно, вже задовбалися чути, але в мене тоді крафтиться Майнкрафт. Все, я тут. Да моя дудочка.
Гіща до.
Дудочка. Надеюсь, что дом свободен. Ти здох?
Та, я здох.
Блін, у нас одне життя лишилося, ми з... нам крадик.
Треба, ну, треба розділити то одне життя.
Ні, просто якщо ми здохнемо, о, хоч один з нас здохне, то нам крадик.
Я знаю. То відти, зомбак.
Так, нас... Нам треба щось, нам треба залутати. Ти ще загубив і я ще загубив. Все, блін.
І скільки золота я маю. Ой-ой-ой.
Ой, що, сундучок?
Тільки добра.
Сюда!
Вгадай, скільки я маю той год желіза.
Скільки?
А вгадай.
У мене вісім.
У мене, у мене дуже мало, у мене лише тридцять сім.
Що?
Я в шахту спу...
тридцять сім. А де верстачок?
Чекай, я в шахту.
Верстачок.
Ні, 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 ні.
Я тут так скоро, та скоро, так, тут та нічка так скоро наступає.
Вода.
Йо. Яшки матрьошки. О, тут хатка якась.
Я, я зайшов в шахту.
Які...
Я зайшов в шахту.
А я знайшов якусь... Я знайшов хатку.
Так, сюди має так тринадцять заліза. Доски. Я ще плюс золото. Маю чотири золота.
Що тут ліснить?
Картопля.
Ух.
Це, це і одна кнопочка.
Добро, таких багато добра ніколи. сорок шість желіза, двадцять золота.
Сколько, сколько? Що? На мене полетіла якась фігня.
Ти вважай, поки ти там вважай, а то я тут буду, я тут же свою оборону маю, ти свою.
То то до тебе вже побігло на фі... До тебе, то до тебе вже побігло на фігня.
До мене всі побігли.
Ага.
Всі, що... Ти бачиш?
Всі, що живі, всі, що живі, і все, і всі, що не живі. Та?
Чого вони біля факела крутяться?
Я, я не знаю.
Пішов.
Я I am Steve. Та? Та я Стів. I am Steve. Ла-ла-ла-ла.
О!
Що?
Темно!
Що?
Типу, кріп ультанув.
То заряджений кріпер? Ні! Я зараз здохну!
Нормально. А то, а то, а то був, кстати, заряд.
Ні! Я, я не побачив портал.
Ти живе?
Я... Портал Незер, портал Незер, портал Незер.
Тебе портал Незер?
Я знайшов його.
Дружок вірю.
Що?
Все. Все, залутав, тепер знову йдемо сюди. І відстрілюємося.
No.
Щось... О, щось скелетона впало. Дофігіще стріл.
Ай!
Ні, ні.
Ні!
Я щас здохну.
Я теж зараз здохну. Я, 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 я живий. Я живий. Що, я безсмертний, що?
Тоже. У мене таке саме, що в тебе зараз створиться.
Так.
Поїм яблучко собі.
У.
Ура!
Що?
Я зараз, зараз собі щось іду нормально скрафтити, то в мене всього дофіга. Де той центр?
Я теж. Я не знаю, я не знаю, де центр. Я взагалі нічого не знаю. Опа, постройка якась.
Я, Я знайшов центр, кстати.
То тут, <laughs> ну добре, що знайшов. О, сундучок. Є, мама двадцять шість, має двадцять шість заліза.
Який залутаний був. Ух. Труби ті самі металічні.
Так, є, золота, є там золото все. А тут, що, а тут що є? А тут нічого нема. Опять нічка, ні. <laughs> О, верстак!
О, нафіги.
Видиш, що є наш верстак? Що тут треба? Мені треба дві палки, треба лише дві палки. Є. Я скрафчу таку імбу.
Моя крута.
Я зараз скрафчу таку імбу. У
Я, в мене супер е, круте треба. Ха, в мене нунчаги. Ха.
мене трохи буде поліпша штучка.
І сюди. Воно, ай. Блін.
Ну що?
Підійдіть.
Погнали. Погнали делать м'ясо.
Бля. І ся, і ся, і ся, і ся, і ся.
У мене просто от мене я таку імбу скрафтив, ти би знав.
Валом за мною багато хто гоне.
Ні. Є, просто сігмачу. Ти на відео побачив, яку штуку скрафтив.
Яку?
Ти офігієш, потім, коли, коли подивишся відео. На. Ні. Ай!
У мене, е, мені пулемет появився.
Тихо, тихо.
Пулемет.
Ні, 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 я не хочу здихати.
Живе. Я пулемет хочу іспитати.
Ти знаєш, я теж хочу спитати свою ружку. Дуже імбову. У мене золоте. У мене ти без нас, скільки в мене золотих яблучок зараз.
Скільки? У мене стріляє якась фі. Можеш мені? Мені? Можеш мені трошки дати золотих, я тобі обміняю якось.
Ні.
Таке. Я обідався.
Не розбіжайся. Так.
Що це, типу? Ого.
Опача. Так, тут сундучок є, ні.
О, я саксофон скрафтив.
Так.
Що це? Що це таке? Ти хто?
Так, що то? Я можу щось скрафтити толкове? Я можу скрафтити щось, типу. О, я можу нунчаки скрафтити скоро.
Чакі. Чакі, чакі.
Нунчаки, нунчаки. Опа.
Коп'є. Уф, топорик.
Що тут ти? Ой, дивись, я чуть-чуть розбираю собі ще картоплі. Ще мені там треба одну картоплю.
Експант.
І я просто візьму. І знаєш, що я буду делать? Я буду... Я зроблю автома... автоматичний пулемет.
Я... О, ніфіга мене слікано.
Я... Ні. Так, іди.
А, п'я. Ніфіга ваншоти коні.
Мене таке, мене таке сам фігня просто. Ти би знав, як, як мені зараз кайф просто грати. Ні! Шш!
Сколько, сколько? За мною йде.
Скільки м... Мені за мною теж дофіга, дофігіще зараз йде просто.
Ти без нас скільки на мене просто. Ти потім позириш відео, ти офігієш. Вода, в- добре, що є така штука, як вода. Просто раним.
А то у мене дофігіня.
Раним, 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 раним. Chicken Jockey!
Давайте.
Ні!
Тихо. Ти з тебе курку зробили?
Ні, чи то зомбі на курці.
Chicken jocken. Chicken, chicken, chicken. Ти сюди скотина.
Так, все я взяв собі.
О.
З'їв.
Ваншоти. А. Що то за фігня тільки що було?
Так, бо точно.
А!
Ні! Все, я раню, я раню, я раню. Ще я піду ще. Вот тут.
То палаючі стріли. У мене скелет з суперлуком гуляє.
Портал в Незер. Що там робити, щоб попасти в Незер? Ти теж хочеш туди?
Ко? Та, теж дуже хочу. Фух. Але все одно треба відбиватись потрошки. Яка то... Треба жити.
Ага. Жи...
Па?
Життя це саме головне у тому світі, надіюсь.
Живеш?
Та я живу.
Ні!
Ти здох?
Що то? Я не здохла! Та мене кріпер зі спини пішов.
Ах ти зараза, не так розвилась. Давай тепер другий автомат. Блін, офігенно.
Е, що за елітра, типа, давай.
Давай. І може сейчас. Ой, если візьму той е, Стіва.
Я
I am Steve.
теж беру Стіва.
Все, йдемо і що?
І що тут, типа, тут треба робити?
Вот, що ти.
Тут треба на елітрах.
Що треба? А, треба на.
Треба на елітрах.
<laughs> Я.
А, тут треба ще не по хвостах попадати, ніфіга собі роз.
Треба, треба погано не попадати?
Та, головне.
А, та це easy.
Ну, це прикольно все одно.
Ні, я впав! Я опять впав.
Тоже впала.
<laughs> Ні. Як тут, як тут вигр... як тут той взяти і.
Як? Як? Я, я зараз всі наші життя пострачу. Ви що, серйозно? Ви за літрами? Я що, настільки жирний?
Ого! Ну та йо, я так добре приходив там.
Та бляха, той режим гамно.
Добре. Давай у третю ігру.
Два, третє.
Що це таке, тип? Що за менше? Ну давай.
Yes.
Так, давай. Очень кайфова ігра.
Ну, я читав. Блін, ну, я таки від Майнкрафту вже не чекав. А ти?
О!
Так. Що це? А що треба робити?
Ти знаєш красиво.
А що треба робити?
Що я не знаю навіть, що це таке.
Я поняв! Ні, мене за... Ні, мене замітили. Я, походу, поняв, дивися. З грибочком?
А секунду, я зараз. А ти ти зараз записуєш?
Я зараз записую.
Ясно. Вообще кайфово. Скажи. Я не знаю, я не очікував таке від мене.
Ні! Ні, я здох! Я здох!
Якщо чесно, зовсім від таке не очікував.
Чекай, десь я присідаю, десь я присідаю, я став, я став грибочком?
Там
Хай присідаю.
покажи. Ні.
А, то есть нам треба подави... нам не треба попадатися на їх.
Щастя, ні.
Тихо, тихо!
Саксофон!
Завжди мій я. Що, ти взяв?
Он. <laughs> О, ні.
Ні!
Треба за ним йти. Ні.
Так. Ні, ні! Ху-ху. Ху-ху. Що ви потягнеш? А як то прийти мені?
Так. Сейви! Є, я тако. Я. Я засів без. Та там безсмертя. Майже саксофон плюс є. Ти здох?
Ша.
Я... У мене тут новий вихід є. Вхід. Я... У мене там безсмертя, до речі. Я зрозумів, як то грати. Та блін. Ми, ми то проходили одну хвилину. Так. Ні. Фух. Та ти як ти здихаєш?
Кстати, вони коли йшли. То, до речі, я тобі і проспойлерую деяке.
Ні, я тобі зараз, бляха, так я проспойлеру, що я сьогодні, до речі, друзі, я сьогодні маю йти на Майнкрафт Сеанс. Так що, якщо я сьогодні буду спойлерити, то, кажіть, що Олег лох.
Тут, тут ендермен?
Та. Ж ні! Ти що з'їш?
Угу.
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 Ай. Ну то на життя лишилося.
А в мене мінус одне.
Так.
Ні.
Та ти. Ай. Ми так файно йшли.
Це овер.
Ні. Друзі, це було офігенно круто, як на мене. Скажи, Олег.
Угу.
Якщо ви хочете подібного контенту, все залежить від вас. Якщо ви хочете, щоб я зняв з Кусером і тим самим Фішером, Антоном Андрійком. Я, я ще не від, я ще не від, я ще не відвик його ім'я дурного Фішер. Друзі, всім дякую за перегляд. А був Malarr, всім bye-bye.